Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас рибна дуже смачна страва. Готувати я її буду із риби Аргентина. Можна взяти будь-яку рибу, чи то хек, чи мінтай, що у вас є, те беріть. Буде також смачно. Я буду використовувати дві тушки риби Аргентина. Розморозила її, почистила від луски, зрізала плавці, хвости, помила добре, а також розробила їх на філе. Можна взяти зразу філе, готове вже в магазині, але так буде дорожче. Філеєчки розрізаю на зручні шматочки середнього розміру. Рибу викладаю в зручну тарілку, підсолюю її, а також готую соус, в якому буду маринувати шматочки риби. У мене це 2 ложки сметани, а також гірчиця, 1 чайна ложечка. Підсолюю ще цю суміш і буду нею змащувати рибу. Але спочатку переверну оці шматочки і ще раз із цієї сторони також підсолю. Солі додавайте за своїм смаком. Шматочки риби перевертаю на іншу сторону і змащую також їх. Зверху другим шаром викладаю ті шматочки риби, які лишилися, і проробляю ту ж саму маніпуляцію, підсолюю і змащую соусом, але вже не перевертаю на іншу сторону, так як ці шматочки лежать на рибі із соусом уже. Люблю, коли риба декілька годин промаринується і просоліє. А так як я це роблю з вечора, то накриваю плівочкою рибу і ставлю в холодильник до ранку. Рибу дістала з холодильника, а тепер буду нарізати три отакі чималенькі цибулини. Цибулю нарізаємо не дрібно. Я нарізаю четверть кільцями, можна нарізати півкільцями. От скільки у мене цибулі вийшло, я люблю цибулю. Якщо ж ви не любите цибулю, цей момент можна пропустити. Форму, в якій я буду запікати рибу, змащую, 1,5-2 столові ложки олії буде достатньо.
Цибулю відправляю у форму, розрівнюю, підсолюю і на цю цибулеву шубку викладаю шматочки риби. Рибу викладаю так щільненько, щоб вся в один шар помістилась. Тепер зверху на рибу буду викладати підсмажені печериці з цибулею. Гриби я підсмажила заздалегідь. Тут у мене 300 грам сирих печериць було, можна взяти півкіло, буде ще краще. Всю цю красоту буду заливати такою заливкою. Я взяла 2 яйця сирих курячих, підсолюю їх і перебиваю виделкою до однорідності. А також потім додам сюди ще 3 столові ложки сметани. Поки все це перемішувала, подумала, що це я ніяких приправ сюди не додаю. Вирішила додати чорного меленого перця. А більш, мені здається, нічого сюди й не треба. Можна, звісно, за бажанням додати ще часнику, якщо ви любите рибу з часником. Я не люблю, тому часник не додаю до цієї страви, а гриби люблять часник. Невеликий шматочок сиру натираю на крупну терку. Тут у мене грам 50, можна взяти більше, можна взяти менше, можна взагалі не додавати. Духовку розігріла до 180 градусів і відправляю нашу форму з рибою в духовку. Нехай запікається. Я думаю, 35-40 хвилин буде достатньо. До риби пасує картопля, тому буду запікати її в духовці. Картоплю помила і буду загортати її в фольгу. Дивлюся, з якої сторони, ага. Чула, що отаку матову сторону треба до продукту, який ми запікаємо, а оця блискуча сторона іде зверху. Не знаю, правда, ні. Фольгу економимо, тому використовую її вже втретє. Хоч я діабетик, але собі дозволяю таку картоплю. Я вже неодноразово про це казала.
Печену і відварену в лушпинні картоплю я не часто, але їм. Небагато також. Чула, дехто каже, що картопля – це пустий продукт. Я так не вважаю. Тим більше печена картопля, завжди чула, що це дуже корисно. Наша рибна запіканка була в духовці 40 хвилин. Дістала її і поки вона ще гаряча, посипаю зверху зеленню, дрібненько покришеною. Ця страва виглядить дуже апетитно і нарядно, так що до святкового столу можна подавати таку. Та й до буденного столу можна зробити собі і побалувати. Ви знаєте, краще отак приготувати рибу. По-перше, не смажиться, нема запаху риби, не димить, не коптить, а ще і смачно, красиво, дієтично і корисно. Для себе я взяла 1,5 картоплини, відрізала 3 тоненькі скибочки селери і отакий шматочок запіканки. Хоч на сніданок, хоч на вечерю, але на вечерю, пам'ятаємо, без складних вуглеводів, тобто картоплю не додаємо собі в тарілку. Ця страва сподобалася не лише мені, а й членам моєї сім'ї. Ну як же така смакота може не сподобатися? Спробуйте і ви собі приготувати, я думаю, що вам сподобається також, бо багато з вас, знаю, люблять рибу. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Дякую за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал, за те, що ділитесь своїми рецептами і порадами. Заходьте до мене в гості, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.